В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені у Христі, браття, сестри, любі наші діти, дорога молоде, наші захисники і захисниці, паломники, які просили про молитву, які в паломництві, усі, хто зараз в чужині, які моляться разом з нами, усі немічні, терплячі, хворі, прикуті до ліжка, всі, які зараз у тому приготовлені до тяжких не раз випробувань, як духовних, так і тілесних, за яких ми особливо молимося цього місяця, саме липня. Щиро-щиро вітаю з неділею святою, п'ята неділя по зісланні Святого Духа, де ми поминаємо і згадуємо пам'ять Архангела Гавриїла, де ми пам'ятаємо про отців перших шести соборів, де ми читаємо Євангеліє сьогодні як від Івана, так і від Матвія, де чуємо дуже достойні повчання, які для нас є потрібні і конечні, де Христос проганяє отих лукавих і нечестивих бісів з двох чоловіків, які зустріли його недалеко міста, бо насправді мали велике випробування. Господь проганяє тих лукавих і зціляє тих біснуватих, які з тої радості духовної спішуть, щоби сповістити в своєму місті, що вони оздоровилися. Люди ніяковіють і не розуміють, як це сталося. І замість того, щоби відкрити ту міську браму і запросити і зустріти Ісуса, який йшов до них назустріч, вони виходять до Нього <clears throat> і просять не входити в їхнє місце. Це бракує коментарів. Навіть не знати, що сказати. Тобто людина виходить до Христа, а радше громада, місто, і просить Ісуса: не заходь до нас. Що сталося? Чому так? Інші відкривали, інші пускали, інші хотіли, прагнули, сотнями, тисячами ходили за Христом. А тут це місто не хоче бачити Христа. Настрахалися, запереживали, зрозуміли, що вони є в своїх немочах і спокусах, і не зрозуміли, що може з ними статись, бо бачили живий приклад, живий приклад того, що може відбутися з людиною, яка ще вчора мала у собі лукавого, а сьогодні оздоровилась і зцілилась. Вони ж, багатьох із них, напевне, розуміли, що ми не маємо в собі того лукавого, то, напевне, той справедливий гнів Божий може з нами зробити зовсім інше, ніж з тими, хто був у тому спокусі гріха.
Дуже багато можна над цим питанням розважати. Але Господь завжди нам говорить, світ своє забирає. І коли ми підемо за світом, ми будемо не від Бога, а від світу. І ми не будемо розуміти до кінця, що чинити і як рядити далі в нашому житті. Ми не будемо усвідомлювати до кінця через те, що будемо перебувати в темряві, а темрява кожного з нас поглинає. Тому, власне, коли ми читаємо Євангеліє від Івана, там написані такі слова: «Не за світ молюся, а за тих, Господи, кого Ти дав мені. Дав учнів, дав апостолів, дав тих, хто сьогодні старається виконувати Божу волю, втілювати її в життя, навертатися, примирюватися, чинити діла милосердя, бо, каже Ісус, за світ не молюся». Прикладом того, як Господь говорить нам про світ, ми неодноразово згадуємо притчу про багача і Лазаря. Пам'ятаєте ті слова, які Спаситель тоді промовляв, коли той багач на землі розкошував, а Лазар, зранений у струпах, лежав при його брамі і збирав ті крихти, які падали багатого зо столу, і тішився тим. Коли прийшов час, і вони переставилися у вічне життя, сталося зовсім протилежна річ. Багач потрапив до пекла, а Лазар до раю. І коли цей багач бачив свої страждання і бачив там на небі саме пророків, праведників Ісуса, він промовляв ті слова до Мойсея: «Пошли своїх праведників, пророків до моїх братів, щоб і вони не чинили ті помилки, які я чинив, щоб і вони не потрапили до пекла, так я потрапив». А Господь через свого пророка говорить: «Ти, Лазарю, отримав свої немочі на землі, рівно ж свої добра тут на небі. А ти, дорогий багач, ти отримав свої розкоші на землі, тепер мучишся у пеклі, рівно ж навпаки, що було там на землі, тепер є тут на небі. Каже, маєте пророків, маєте праведників, священників, їх слухайте. А коли не слухаєте, це ваш вибір. І якщо ви хочете ходити в темряві, це ваш вибір. Ви обрали так, нема що тоді нидіти і говорити про те, що щось не так. Ми, як Божий люд, хочемо ходити у світлі, але часто потрапляємо в спокуси темряви, де не можемо собі дати ради.
де апелюємо до світу, а ви бачите світ, як він дуже спішить нам помагати, як він спішить тим праведникам дати ту помічну руку, праведникам цього світу, страснотерпцям, мученикам, які кожнодневно терплять не тільки тут, але у цілому світі, тому що світ постійно живе в спокусі гріха. І тільки та людина чи ті люди, які хочуть змінити своє життя, вони наче хочуть вийти на сонце, на світло, на повітря, щоб вздихнути на повні груди. Почуйте ті слова, бо вони насправді є щирими, бо вони є Божими, бо вони є з Божого Слова, з Божого Євангелія. Тому Христос ще раз і ще раз проголошує сьогодні до кожного з нас. Не за світ молюся, а за тих, хто є зі мною, кого мені Господь подарував. І тому будьмо з Богом. Він за нас кладе слово перед Небесним Отцем. Він нас супроводжує до спасіння, Він є нашою дорогою, правдою і життям. Тому сьогодні знову і вкотре, в цей недільний вечір, знову ми розпочинаємо нашу духовну зустріч. І знову я прошу вас, як священник Церкви Христової, єднаємося в ту спільноту, будьмо церквою живою, бо церква – це спільнота, це ніколи не мури. Церква – це жива інституція, коли ми всі разом, тоді ми сильні, кріпкі, бо з нами Христос. Без Нього ми нічого не варті. Бо каже Господь, той наріжний камінь став головним на розі, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, разом прославляємо Господа, разом додаємо своїх друзів, підписуємося на сторінку і поширюємо нашу молитву, як маємо ту нагоду і вміємо це робити. Дай Боже, щоб ми ширили Боже Слово серед Божого люду. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, молитва благодарення, подяки до Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство. Дуже прошу кожного молільника, будьте активні в помочі для наших військових. Будьте в молитві за наших поранених, полонених, пропавших, а особливо теж підтримаймо духовно, молитовно і, звичайно, видимо наші родини військових. Тому кріпімося разом і пам'ятаймо, що перемога є важлива: перемогти зло, перемогти гріх, перемогти бруд і навернути тих, хто прагне того навернення. А ні, то залишмо їх на суд Господній. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, молитва за родини, за сім'ї, молитва за навернення і взаємне прощення, молитва за примирення і покаяння кожного з нас, молитва за дітей наших, молодь нашу, подружні пари, старших і молодших, моління за тих, що в дорозі, чи тих, що зараз перебувають у чужині далеко, молитва за подорожуючих, старців, одиноких, молитва за тих, що в сиротинцях. Тому молимося щиро і благаємо Господа за всіх наших рідних, за праведників і за навернення грішників. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва намірення місяця липня, молитва за тяжко хворих, прикутих до ліжка, молитва за тих, що в немочах лежать, у лікарнях, у лікарняних палатах, самотні, одинокі, онкохворі, тяжко хворі, приготовляються до складних операцій. Молімося щиро за всіх, за немічні, які духовно і тілесно, за їхнє оздоровлення і зцілення. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, ми з ласки Божої підсумовуємо недільну молитву і просимо благословення у Творця на початок нового тижня, шостий тиждень по зісланні Святого Духа, де ми будемо далі рядити Божим Слово слухати, виконувати. Завтра знову розпочинаємо активно допомагати тим, хто є в потребі, і потреба є різна, тому дуже прошу кожного з вас, долучайтеся. Долучайтеся до підтримки, до помочі, не будьте пасивними. Особливо найбільше прошу допомагати нашим військовим, нашим воїнам, яким маєте нагоду допомагати, бо серед кожного з нас, в наших родинах є дуже багато хлопців, які зараз там на передовій, і дівчата. Тому допомагаймо, підтримаймо. Звичайно, що ви можете скеровувати свої помочі тим, кому ви довіряєте. І, звичайно, нехай Господь скерує, щоб кожен з нас, отримавши ту допомогу, ділився нею, підтримував, допомагав. Помагайте немічним, хворим, одиноким, бо навколо нас їх дуже багато. Дякую всім за довіру, дякую за щиру молитву. Тримаємо той духовний стрій, не здаваймося. Герої тримають передову, а ми тримаємо небо за них і за кожну родину, за нашу спільну перемогу над злом, над ворогами. Дякую всім за молитву. Чекаю на ваші молитовні наміри, чекаю на вашу підтримку і поміч, чекаю на ваші офіри духовні, видимі і невидимі. Нехай милосердний Господь усіх благословляє. Слава Ісусу Христу!